Доброго дня, друзі, відео для ютубчика. Значить що, гарбузи відмолотили, комбайн дуже стоїть. Ну зараз по Дієго. За цей короткий час ми вже намотали тридцять шість мотогодин. Десь в районі сорока-сорока п'яти будемо тихенько робити йому повноцінне Т О. Дієго супер, комбайн гарбузовий супер. Ну якщо взяти за це время, ми вже в трактор внесли деякі корективи. Ну, перші корективи — це те, що я казав, як ви бачите. Папа зробив захист для цього, як він називається, скажіть, я вам скажу. Для фільтра. Але він каже, фіг цей фільтр, його ще попробуй відірви. Більше всього він переживав, грубо говоря, коли позаїде в чагарники, за ту трубку резину, яку каже, да, реально може зірвати десь гіляка. І тоді буде халепа. Все, є. Ну, друге, саме-саме таке. Бачите, де повороти габарити стоять? Вони були отам. Коли вони там стоять, від них толку не так-то багато. Виглядає воно ефектно, але не дуже практично, тому що, перше, лупить в зеркало, ти не бачиш, що їде ззаді. Взагалі. А друге, ти не бачиш, що їде спереді, тому що від зеркала лупить тобі в очі. І ти просто сліпий їдеш. Переставили от сюди наперед, що зліва, що справа. Пізніше буде відео, де розкажу, покажу, як це воно все було реалізовано. По факту, включив габарити, тобі вже ближнього навіть не треба. Габарити світять краще, ніж ближні. Прекрасно все видно, просто супер. А коли вже включаєш все вместе, разом з дальнім, то взагалі перед тобою прямо все як на долоні. Тебе нічого не сліпить, ти собі прекрасно їдеш. Тепер, ще що ми будемо в ньому міняти. Оця от фара, яка виходить на задок. Ось вона, бачите? Ми її звідси переволочимо на праву сторону. Нам так просто зручніше. Ти їдеш, газуєш, ліва рука тримає руль, права там вперлася в цей, і ти дивишся, як ти ораєш, дискуєш і тому подібне. Тобто у нас все йде через праве плече. І тому будемо переробляти її на ту сторону. От і все. Комусь може так підходить, може хтось працює через ліве плече, у нас йде все через праве. Так що отакі от маленькі нюанси по роботі. Все, всім здоров'я, до побачення.